Всім хай! Сьогодні будемо варити зілля вороди... володаря черепах. Е, беремо на рост е, пляшку води, заставляємо туди зіллєварку і чекаємо, поки воно звариться. Чекаємо. Це зварилось. Зілля незламності в нас є, беремо черепаший шолом або панцир черепах. Я не бачу тут різниці. Ну ладно, чекаємо ще чуть-чуть. Е, прокачаємо потім редстоуном і опору використаємо для того, щоб воно вибухало. Е, окей, у нас є. А, ні, ми його. А, ні. Зараз я взяв на всяке. Ні, можна було світлокаменем, можна було редстоуном. Я взяв світлокамінь. Ви можете. Ви можете або редстоуном, або світлокаменем. Це вже за вашим бажанням. Ей, корова, що ти на мене дивишся? Зілля, давай помагай варити. Все у нас є, в принципі. Далі бер... ага, порох і чекаємо. Воно буде, типа, вибухово. Е, напишіть в коментарях, яке мені наступне зілля зварити. А так, всім дякую за перегляд. Всім пока!